Алло, это вэ пэ че два?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай на состав.
На той період, коли сталася аварія на Чорнобильській атомній станції, я працював на виробничому об'єднанні «Свема». Із військкомату нам е, дали повістку явитися на військові збори. Це було двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. З групою шосткінців у нас було двадцять п'ять осіб, е, нас відвезли в Конотоп. Е, Після Конотопу там ще додалися люди і нас відправили до міста Біла Церква. Е, По прибуттю в місто Біла Церква нас переодягнули у військову форму і направили безпосередньо вже в тридцятикілометрову зону. Це було поселення Рудня Ільницька. Ми перебували в Донецькій частині, яка там розгорнула табір наметовий, і з того часу ми почали виконувати роботи по ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Виконували різні роботи, перш за все, це пов'язані з дезактивацією. Я чотири рази особисто перебував в місті Прип'ять, де ми виконували роботи, знімали верхній шар ґрунту, який був заражений. Були декілька робіт по дезактивації третього енергоблоку. Нас привозили безпосередньо на сам енергоблок, на третій, адже четвертий був зруйнований поряд, і там проводились роботи з дезактивації, очистки і таке інше. І раз мені вдалося, ну, скажімо так, був такий момент, коли нас вистроїли, поставили задачу, сказали, що сьогодні ми їдемо знову ж на реактор, на третій енергоблок, і будемо підніматись на дах третього енергоблоку, де теж будемо проводити роботи з дезактивації, а саме е, скидувати шматки графіту, який був, лежав на даху третього енергоблоку. Ці роботи тривали досить швидко, нас консультували перед цим, показували на моніторі, де ми будемо виходити, з якого люку, де лежать лопати, якими ми скидували графіт, і попередили, що прозвучить сирена, після цього треба негайно повертатись до місця люку і знову спускатись в небезпечну зону. Нас перед цим переодягнули в спеціальні облаштунки. Це були такі свинцові лати, які закривали передню частину тіла і зі спини. Також були протигази, одягнені на нас шоломом. І ми по команді один за одним піднімалися, потім звучала сирена, ми виходили і приступали до роботи.
Е, Таке враження складалося, що стан був як в запамороченні. Адже, по-перше, це, ну, спостерігати цей жах, ці руїни. І головне, нас попередили, що роботи треба виконувати досить швидко, адже всього лиш давалось півтори хвилини. Ну, ми приступили до роботи, виконували цю роботу швидко. Потім прозвучала сирена, ми стали швидко повертатися, спускатися по люку вниз в небезпечну зону. Потім з нас зняли накопичувачі, де зафіксували дозу опромінення у кожного, передягнули і після цього направили назад нашу частину, наш наметовий табір, де ми перебували. Пам'ятаю, що після цього, після цієї поїздки всім, хто перебував там, було дуже погано зі здоров'ям, ми відчували якусь втому, було дуже погано, і нас на наступний день направили на лікування до Поліської районної лікарні, це місто Поліськ Київської області, який теж знаходився в тридцятикілометровій зоні. Там ми пройшли двохтижневий курс реабілітації, лікування у інфекційному відділенні. Ну, по поверненню після того я ще декілька разів був в Прип'яті, адже тоді були такі умови, що треба було кожному з ліквідаторів набрати певну кількість дози опромінення і після того відправляли додому. Додому я повернувся третього листопада вісімдесят шостого року. І от такий період з двадцять п'ятого серпня по третє листопада я перебував саме в Чорнобильській зоні і виконував роботи по ліквідації наслідків аварії. Ну, ви знаєте, можливо, можливо, до кінця ми не усвідомлювали ту небезпеку, яка чаїлася там, адже і фон був, який, де ми знаходились, була радіація. І плюс до того ми їздили безпосередньо і на реактор, і в Прип'ять. Там теж був інший рівень радіації. Воно відчувалося якось по здоров'ю, безумовно. Було так, що були дні, коли було погано, вранці прокидаєшся, болить дуже голова, тошнота, вялість така. Ну, безумовно, напевно, старші, які були люди, ті більш усвідомлювали. Ми, мені на той час було двадцять три роки, то, безумовно, якось так це ми до цього ставились, ну, скажімо так, не досить серйозно. Ми могли сходити в ліс, в радіоактивний, назбирати грибів, навіть такі випадки були. Навіть коли ми заміряли рівень радіації на, на хліб, який нам давали, він, ну, скажімо так, мав фон і такі самі майже, як ті гриби, які ми пробували збирати в лісі. Особливо це було в жовтні, була така погода, і до грибів дуже білих було дуже багато. Це мені так запам'яталось. Ну, безумовно, можливо, усвідомлювали, але не до кінця.
Так, безумовно, справа в тому, що, ви знаєте, місто Прип'ять було в перші дні після е, трагедії, відбувалася евакуація, а решта було ще населених пунктів, особливо в сільській місцевості. Нам доводилось бачити, адже ми проїжджали контрольно-пропускні пункти, ПУСО, і були групи людей з сіл, де люди з речами, з певними, стояли черги, їм, їм видавали, передягали, відбирали їхні речі. Безумовно, це було жахіття. Люди були дуже розстроєні, сльози на очах. Дехто навіть, я бачив, що люди деякі з сільської місцевості вели з собою корів, наприклад, деяку худобу, але це все в їх відбиралося, безумовно, тому що сам процес евакуації населення, він іще тривав до листопада місяця. Ну, по-перше, запам'яталося те, що багато людей брало участь в ліквідації аварії. Тоді ж це був Радянський Союз. І були люди з Прибалтики, з Росії, з Білорусі, з Молдови. По-друге, мене вразило дуже місто Прип'ять. Коли ми перший раз потрапили до міста Прип'яті, це нагадувало якесь жахіття, тому що місто сучасне. Нещодавно його покинули люди і, скажімо так, багато предметів побуту було біля під'їздів будинків багатоповерхових, стояли дитячі візочки. На балконах ще й тоді висіла білізна, а місто було пусте. Це надзвичайно таке гнітюче враження складалось. Це вражало. Вражало й друге, що нас, коли везли, наприклад, на якісь роботи через сільську місцевість, села були заросші вже бур'янами на той час, ніхто, хати стояли пусті, і особливо в вечірній час це було просто жахливо, коли їдеш через населений пункт і жодна, в жодній хатині не горить світло. А в садах були тоді великий врожай фруктів, яблук, груш, і, я не знаю, враження було досить гнітюче. Ну і зруйнований енергоблок теж викликав таке враження досить неспокійне. І це було просто жахливо. Руїни, і кругом люди виконують ті чи інші роботи. Ну, наприклад, був такий випадок, коли ми знімали ґрунт забруднений обабіч дороги центральної частини, там центральний проспект міста Прип'яті, а потім привозили пісок чомусь і заставляли засипати ту частину, яку ми вибрали. І дозиметри, дозиметристи виміряли цей пісок, і були такі випадки, що говорили, навіщо це робити, коли, наприклад, той ґрунт, який ми виймали, він був радіоактивний і таку ж саму дозу радіації має інший ґрунт, який ми засипали. Тобто такі були, ну, дурниці, можливо.
А можливо, це від того, що було багато людей, і було, я, на мою думку, так, здається, що, напевно, вони планували залучати людей до робіт, щоб хтось щось виконував, а насправді, можливо, ці роботи і не зовсім були потрібні. Ну, ви знаєте, тоді ми не відчували, тоді ми виконували свій обов'язок, який ставили перед нами. І ми бачили іншу картинку, і, безумовно, хотілося скоріше повернутися кожному додому, тому що все більше і більше ми дізнавались про негативні наслідки радіації, вже стали відчувати, власне кажучи, на своєму здоров'ї. Безумовно, ці всі люди, які брали участь у наслідках ліквідації аварії, вони є героями. Це героїзм, великий героїзм. І героїзм, не, скажімо так, про який ніхто не думав. Можливо, він зараз став героїзмом. І я, в принципі, був причетний до цього. Вважаю, що я робив потрібну справу. Я вніс свою особисту якусь лепту в ту роботу, яка дала можливість нормалізувати ситуацію техногенної аварії. І все ж таки ситуація значно поліпшилась, в принципі. Але це залишиться завжди в серці, цей біль. І саме головне, багатьох людей, які були зі мною, на жаль, цей час уже нема, наших побратимів, вічна їм світла пам'ять за їхній героїзм. Єдине, що хочу сказати, щоб держава більше звертала увагу на цих людей, їх вже залишається менше і менше. Кожній людині і кожному суспільству на життя випадає багато випробувань. А тоді це був Чорнобиль. І ми воювали так само на тому невидимому фронті, не бачивши ворога. Ворог був один – радіація. І тому, безумовно, хочеться ще раз побажати цим всім живим ліквідаторам саме головне – здоров'я. І щоб не було на серці і в душі зневіри, щоб все-таки держава більше звертала увагу на таких людей і вшановувала їх.